Ви слухаєте Транссвітове Радіо. Вітаємо вас, любі друзі. Ви слухаєте програму через Біблію до живого Бога. За основу передачі взято біблійні коментарі відомого американського богослова Вернона Макгі. Християни Першого століття знали смисл, закладений в слові Господь. Наприкінці Першого століття імператор Доміціан наказав кожному в його імперії ходити до поганського храму. Але на вході до нього говорити Цезар Господь наш. Потім у храмі вони могли робити все, що захочуть. Але більшість християн відмовилися це робити. Вони говорили Христос Господь наш. За це римляни стали вважати християн непокірними та зрадниками, що заслуговують смерті. А що сьогодні означає визнання Христа Господом? По перше, це означає, що все, що Він робить або говорить, істинна правда. Незалежно від того, що це суперечить природним законам, як нам може здатися. Сумно, але сьогодні багатьом Христос відомий лише як Спаситель, а не як Господь. На словах люди можуть визнавати Ісуса Господом, а жити так, наче його взагалі не існує вони можуть вірити в Нього розумом, але не вірити серцем. Визнання Христа Господом йде від серця, а не від інтелектуального знання. По друге, це означає, що ви підкоряєтеся його владі. Розмови про покору і смиренність повністю розходяться з діями, якими керують наші старі звички. Думка про це нас лякає, так як сьогодні багато хто намагається самі розпоряджатися своїм життям. Ми живемо в надзвичайно діловий час займайся своїми справами, не відставай від життя, ось його гасла. І ми починаємо думати, що ідея того, що Христос є Господом, суперечить нашому бажанню чинити так, як нам хочеться. Багато років тому один юнак прийшов до Діогена, грецького філософа, і сказав, що хоче стати його учнем. Добре, сказав Діоген, дістаючи з корзини дві свіжі рибини. Поклади їх до себе в кишеню і приходь через три тижні. Юнак погодився, минали дні. Коти ходили слідом за юнаком. А люди шарахалися від нього. Через два тижні юнак прийшов до Діогена і кинув до його ніг рибу, що смерділа. Я більше не можу цього витримати. Таким великим було прагнення до самопожертви, відповів Діоген, і так швидко зникло із за якихось двох рибин. Багато людей бояться схилити свої коліна перед Христом як перед своїм Господом, думаючи, що він змусить їх ходити з двома смердючими рибинами. Або вигадає щось іще гірше ми боїмося, тому що не знаємо добре Ісуса Христа. Ми багато чули про Нього, але не знаємо Його особисто. Знати Христа означає любити Його, а любити Його означає підкорятися Йому. Він хоче стати Господом всього нашого життя і ніколи не задовольниться чимось меншим. А зараз продовжимо досліджувати Слово Боже. Щоб краще пізнавати нашого Бога. Слово пастору Віталію Козубовському. Почуй нас, Господи, і благослови нас на вивчення Твого Слова. Амінь. Дорогі наші друзі. Сьогодні ми продовжимо вивчати другу книгу хронік і будемо говорити про відродження народу Божого. Що відбулося за часів царя Єзекії. Про ці події розповідається, по-перше, у другій книзі царів, а по-друге, тут, у другій книзі хронік. Ця книга викладає події з погляду Бога, і тут Єзекії присвячено чотири довгих розділи. Є ще одна книга, де розповідається про Єзекію це книга пророка Ісаїї. Крім пророчих, у ній є кілька історичних розділів, і присвячені вони, як ви вже здогадалися, Єзекії. Очевидно, Бог просто захоплений Єзекією. Тричі слово Боже розповідає про цю людину і про те велике навернення до Бога, яке очолив Єзекія. Книга Хронік розповідає про те позитивне, що зробив Єзекія для відновлення поклоніння Богові. А книги царів говорять про негативні дії, які йому довелося починати. Єзекії довелося скасувати пагірки, розбити на шматки статуї і Мойсеєвого мідного Змія, тому що люди продовжували кадити йому. Так Єзекії довелося назавжди позбутися від цього каменю спотикання. Єзекія презирливо називав цього змія Нехуштан, адже це був лише шматок міді. Колись народ Божий дивився на мідного Змія з вірою в Бога, який обіцяв зцілити від укусів змій, а пізніше до мідного Змія стали приходити ті, кого кусали отруйні змії для того, щоб одержати фізичне зцілення. І ось тепер Мойсеєвий мідний змій остаточно перетворився в об'єкт поклоніння, простіше сказати, відола. Він став справжнім каменем спотикання. Сьогодні, наприклад, є люди, що поклоняються не Богові, а простому зображенню Христа. Вони впевнені, що мати в себе яке-небудь зображення Христа велика заслуга. Друзі мої, ніякої заслуги в цьому немає. З усього можна зробити ідола. Ви можете поклонятися навіть водопровідному кранові, тому що він дає вам воду. Ви можете поклонятися вікну, тому що воно несе вам світло. Аби ви можете поклонятися своєму автомобілові, тому що він возить вас. Сьогодні безліч людей поклоняються телеекранові, щодня вони годинами просижують перед ним. Дозвольте вам зауважити, що в предметах самих ніяких достоїнств немає, усі достоїнства в Бозі. І текст, який ми зараз розбираємо, написаний саме з погляду Бога. Який засуджує поклоніння речам і, зокрема, поклоніння цьому нехуштану. Отже, друзі, в книгах хронік ми дізнаємося про позитивну сторону реформ Зізекії. Читаємо третій вірш. Він першого року свого царювання місяця першого відчинив двері Господнього дому і поправив їх. Ви пам'ятаєте, що Ахаз заколотив двері храму цвяхами, і ніхто туди більше не входив. Як тільки Єзекія почав царювати, він негайно відкрив двері храму. Вперше за довгий час двері виявилися розкритими навсіж, і Єзекія наказує все вичистити. Читаємо четвертий та п'ятий вірші. І привів він священиків та Левитів і зібрав їх на східню площу та й сказав їм: Послухайте мене, Левити, освітіться тепер. І освітіть дім Господа, Бога ваших батьків, і винесіть нечисть із святині. Єзекія говорить левитам освітіться тепер. Насамперед вам необхідно повернутися до святого способу життя, до чесності і чистоти, необхідно відокремити себе для Бога. І нам сьогодні, друзі, необхідно те ж саме. Занадто багато в нас розмитого і розпливчастого християнства, суміши поганого. І гарного. Читаємо шостий та сьомий вірші, Бо наші батьки спроневірилися, і робили лихе в очах Господа Бога нашого, і залишили його, і відвернули своє обличчя від Господньої скинії і обернулися спиною до неї. Також замкнули вони двері притвору і погасили лямпадки, а кадила не кадили, і цілопалення не приносили в святині для Ізраїлевого Бога. В Єзекія розставляє все на свої місця. Люди самі винні у своїх нещастях, і біди обрушилися на людей за їхні гріхи. Читаємо восьмий та дев'ятий вірші. І був Господній гнів на Юду та на Єрусалим, і Він дав їх на ганьбу і на спустошення, і на посміховище, як ви бачите своїми очима. І ось попадали наші батьки від меча, а наші сини і наші дочки, і жінки наші в неволі за це. Далі Єзекія розповідає про те, що лежить у нього на серці. Читаємо десятий вірш. Тепер на моєму серці лежить скласти заповіта з Господом, Ізраїлевим Богом, і нехай він відверне від нас жар гніву свого. Тепер давайте прочитаємо про те, як було відновлене служіння в храмі. Ось 20-й і 21-й вірші. І встав рано цар Єзекія і зібрав зверхників міста та й увійшов до Господнього дому. І привели вони сім биків, і сім баранів, і сім овечок, і сім козлів на жертву за гріх, за царство і за святиню, і за юду, а він звелів Аароновим синам-священикам принести це в жертву на Господньому жертівнику. Єзекія подає гарний приклад він відкрито на очах усього народу звертається до Бога. Саме це необхідно нам зробити сьогодні. Саме так люди Божі повинні приходити до Бога і на роботі, і на відпочинку. Священики від імені усього Ізраїля принесли жертви цілопалення і жертви за гріх. У храмі знову зазвучала музика. Це був спів, а також гра на музичних інструментах, як при Давиді. Усі присутні співали хором, славлячи Бога і поклоняючись йому. Читаємо 36 й вірш. І радів Єзекія та весь народ тим, що Бог приготовив для народу, бо та річ сталася несподівано. А тепер давайте прочитаємо про те, як було відновлено свято Пасхи. Читаємо перший вірш 30-го розділу. І послав Єзекія по всьому Ізраїлю та по юдеї, а також написав листи до країв Єфрема та Манасії, щоб прийшли до Господнього дому в Єрусалимі, щоб справити Пасху для Господа, Ізраїлового Бога. Ось ще один чудовий учинок цієї людини. Згадайте, його батько вів війну проти царства ізраїльського, у результаті якої багато юдеїв потрапили в полон до північного царства. Можна було очікувати, що Єзекія, зійшовши на престол, зажадає помсти. Але подивіться, після того, як він відкрив храм Божий, відновив поклоніння Богові і приніс своє власне відкрите свідчення, він посилає північному царству запрошення прийти і поклонитися Богові, який чудовий дух живе в ньому. Читаємо другий вірш. І радився цар і зверхники його та весь збір в Єрусалимі, щоб справити Пасху другого місяця. Про можливості святкувати Пасху другого місяця замість першого говориться у 10 і 11 віршах 9 розділу Книги чисел. Хоча запрошення Єзекії північному царству було відкинуто більшістю жителів півночі і навіть піднято на сміх, деякі все-таки відгукнулися. І прийшли до Юдеї, щоб звершити Пасху разом зі своїми братами. Читаємо вірші з 15 по 17. і зарізали пасхальне ягня 14 дня другого місяця, а священики та левити засоромилися і освятилися і принесли цілопалення до Господнього дому, і поставали вони на своєму місці за їхнім правом, за законом Моїсея, чоловіка Божого. Священики кропили кров, беручи з руки левитів. Багато бо було в зборі, що не освятилися, тому левити були для різання пасхальних ягнят за кожного нечистого, щоб посвятити для Господа. Це, мабуть, один із найчудовіших учинків Єзекії. Після того, як він відправив запрошення на північ народу ізраїльському, багато представників різних колін, що жили там, відгукнулися. І прийшли до Єрусалиму для поклоніння. Справа, однак, у тому, що ці люди прожили усе своє життя без слова Божого. Вони жили в північному царстві, в центрі ідолопоклонства, і все таки в них збереглася спрага і бажання служити Богові та коритися йому. Отож, ці люди повинні були освятитися перед приходом на свято Пасхи, повинні були підготувати своє серце, однак вони цього не зробили. Вони прийшли і з'їли Пасху, не усвідомлюючи того, що повинні були спочатку очиститися. А коли Єзекії розповіли про це, він помолився про них. Хіба це не прекрасно? Адже вони були у повному невіданні, їхні серця шукали Господа, але вони просто не розуміли, що повинні спочатку очиститися. Господь почув молитву Єзекії і зцілив цих людей. Це свідчить про те, що формальна і обрядова сторона не грають першорядної ролі при поклонінні, Богові важливо насамперед те, що в людей на серці. Який чудовий і славний урок одержуємо ми з цих віршів? Читаємо далі 21 вірш: І справляли Ізраїлеві сини, що знаходилися в Єрусалимі, свято опрісноків сім день з великою радістю. Але вити та священики день у день славили Господа всією силою. Вони так веселилися, що вирішили продовжити свято ще на тиждень. Читаємо 23 й вірш. І весь збір нарадився справити свято ще другий сім день і справляли сім день в радості. З якою радістю звернулися вони до Господа і Його слова? Читаємо далі. І була велика радість в Єрусалимі, бо від днів Соломона, Давидового сина Ізраїлового царя, не було такого, як Отце в Єрусалимі. І встали священики та левити, і поблагословили народ, і почутий був їхній голос, а їхня молитва дійшла до оселі святості його, до небес. Ось якою людиною був Єзекія. Його батько Ахас зробив ідолопоклонство державною релігією юдеї. І зараз Єзекія починає звільнятися від ідолів. Читаємо перший вірш 31 розділу. А коли це все скінчилося, вийшов увесь Ізраїль, що знаходився там, до юдиних міст, і поламали стовпи для божків, і постинали посвячені дерева, і порозбивали пагірки та жертівники в усьому Юді і Веніамині і в Єфремі та Манасії аж до кінця. Потому вернулися всі Ізраїлеві сини, кожен до своєї посілости, до своїх міст. Після цього настала велика епоха реформ, на чолі якої стояв Єзекія. Читаємо 20 і 21 вірші. І зробив Єзекія так, як це по всій юдеї. І робив він добре, і угодне та справедливе перед лицем Господа, Бога свого. І в усякому ділі, яке він зачинав у роботі Божого дому, і в законі, і в заповіді, щоб звертатися до Бога свого, робив він усім своїм серцем і мав успіх. Давайте ближче подивимося на життя Єзекії, що це була за людина. Насамперед він був людиною віри. Коли я кажу слово віра, я маю на увазі щось більше, ніж те, що люди звичайно розуміють під цим словом. Представник однієї з релігійних течій заявив мені якось: щоб спастися, необхідно зробити чотири речі. Я здивувався і попросив уточнення. Так що ж, на вашу думку, я повинен зробити, щоб спастися? Не буду перелічувати тут усі ці чотири речі, згадаю тільки, що однією з них була віра. У відповідь я сказав, що не згоден з ним по жодному з наведених пунктів. Він був уражений. Невже ви заперечуєте навіть проти віри, адже ви самі проповідуєте віру? І я відповів йому так, проповідую, однак я вкладаю в це слово зовсім інше значення, а ви стверджуєте, що якщо людина вірить досить сильно, то вона отримає спасіння? Сучасне розуміння віри нагадує мені сільські ярмарки, які я відвідував ще дитиною. На кожному з таких ярмарків був спеціальний пристрій для виміру вашої сили. На гігантських вагах, схожих на величезний термометр, лежала велика гиря. Людина підходила до вагів і з усієї сили била кувалдою, від чого гиря злітала нагору. Звичайно, хлопці підходили до цього атракціона з дівчатами, і дівчата просили їх виміряти силу. Хлопець знімав піджак. Розправляв плечі, плював на долоні і, зібравшися з духом, обрушував кувалду на ваги, щоб гиря, яка злітала нагору, долетіла до дзвіночка і вдарила в нього. Він старався просто з усіх сил. Багато хто вважають, що і віра так само. Вони мріють от якби тільки я міг вірити сильніше. Друзі мої, віра, це зовсім не психологічна реакція на щонебудь, небудь Віра, це не наше почуття, віра це факт. Віру в душі людини породжує Святий Дух, віра це переконання, породжене в дусі людини. Після того, як апостол Петро сповідав свою віру в Ісуса Христа, Господь сказав йому: блаженний ти Симоне, сину Йонен, бо не тіло і кров тобі оце виявили, але мій Небесний Отець. Так записано у 17 вірші 16 го розділу Євангелії від Матфія. Сама по собі віра не є чеснотою. Прочитаємо, що записано у 8-му вірші, 2-го розділу послання до Ефесян. Бо спасенні ви благодаттю через віру. Віра це тільки інструмент, а Спаситель Христос, і Він об'єкт віри, тобто той, у кого варто вірити і завдяки кому віра стає заслугою. Відомий проповідник Чарльз Спеджан говорив спасає вас не ваша відданість Христу, спасає сам Христос, спасає вас не ваша радість у Христі, спасає вас Христос. Спасає вас навіть не ваша віра, хоча вона інструмент для спасіння. Спасає вас кров Христа і заслуги Христа. У вірі як такій, немає ніякої користі. Можна вірити як завгодно сильно, в кого завгодно і в що завгодно, можна вірити в щось несправедливе. Багато людей навіть приймають мученицьку смерть за свою фанатичну віру. Що стосується істинної віри, то вона, нічого не приносячи, забирає собі все. Віра говорить, вірую, Господи, поможи недовірству моєму. Віра цілком покладається на Бога. У частині 31 розділу Другої книги хронік, що залишилася, ми прочитаємо про подальші реформи Єзекії. Друзі мої, такі ж самі реформи можуть початися і у вашому житті, коли Господь Ісус Христос спасе вас. Він змінить усе ваше життя. Згадайте, коли розслабленого, тобто паралізованого принесли до Христа, він сказав, що гріхи цієї людини прощені. А юрба фарисеїв і книжників почали нарікати і назвала слова Христа зневагою до Бога. Тоді Ісус сказав їм: Що міркуєте ви в серцях ваших? Що легше сказати, Прощаються тобі гріхи твої, чи сказати Уставай та ходи? Фарисеї та книжники не змогли йому відповісти. Так ми читаємо у 22 і 23 віршах 5 розділу Євангелії від Луки. Ясно, що сказати прощаються тобі гріхи так само легко, як сказати в стані ходи. А от виконати перше так само важко, як і друге. І тільки Бог може зробити і перше, і друге. Тільки Бог може прощати гріх, тільки Бог може дозволити людині встати і піти. І далі, у 24 му вірші цього ж розділу Євангелії від Луки, ми читаємо. Але щоб ви знали, що син людський має владу на землі прощати гріхи, тож каже він розслабленому. Кажу я тобі уставай, візьми ложе своє, та іди у свій дім. Друзі мої, якщо Христос простив ваш гріх, виходить, ви взяли своє ложе і пішли. І ви пішли від свого старого життя, пішли від свого старого гріха, ви змінилися. Якщо ж ви не пішли від усього цього, то виходить, ви усе ще. Паралізовані гріхом. Єзекія був людиною щирої віри в Бога. Спочатку віра змінила його життя, а зараз він змінює усе своє царство. Єзекія не тільки людина віри, він ще й людина молитви. З 32 розділу, другої книги Хронік, можна зробити висновок, що Господь дозволив юдеї піти від сонячного світла Божих благословень у морок нещастя. Знову за Сирією прийшов Санхирів. Обложив Єрусалим і став готуватися до його штурму, а почав він із залякування жителів міста. Прочитаємо перший вірш 32-го розділу. По цих справах та по цій вірності прийшов Санхерів цар Асірійський, і ввійшов в юдею, і розклався табором проти укріплених міст і думав здобути їх собі. Єзекія вживає заходів, щоб зміцнити місто, але його основна надія, як і раніше, це віра в Бога. Читаємо сьомий та восьмий вірші: будьте міцні та будьте мужні, не бійтеся і не жахайтеся перед Асирійським царем та перед усім тим натовпом, що з ним, бо з нами більше, ніж із ним. З ним рамено тілесне, а з нами Господь Бог наш, щоб допомагати нам та воювати наші війни. І оперся народ на слова Єзекії, юдиного царя. У настільки важку годину Єзекія закликає свій народ покластися на Бога. Це і сьогодні може служити для нас дуже позитивним і дуже своєчасним прикладом. Друзі, ми продовжимо вивчати цю книгу у нашій наступній передачі. На сьогодні ми прощаємося з вами до нових зустрічей, і нехай усіх вас рясно благословить Господь. Це сине небо до себе тягне, знаю, що там спаситель Христос. Туди я лину, щоб відпочити, скорбот нема. Сине небо, створене Богом, місяць та зорі наша земля. Мене полонить це все пригарне під час півночі білого дня. Тою вкрите, до тебе, лине душа моя, бажав би мати як крила віри туди під нею. Сине до тебе лину тут, я скіталець, я для всіх твої блакити. Мене втішають. Там відпочину восену. Шановні слухачі, нашу передачу закінчено. Якщо вона допомогла вам краще зрозуміти Слово Боже, напишіть про це наша адреса. Програма через Біблію до живого Бога Трансвітове Радіо. Абонентна скринька номер 100 Місто Київ Україна індекс 02090. Зустрінемося завтра о цій порі. На хвилях Трансвітового радіо з вами були звукооператор Олександр Боровик і ведуча Олена Мазур. На все добре, Божих вам благословень!